Всім привіт! Ви на каналі Bastie Games, і сьогодні ми з вами поговоримо про те, як весело провести час за столом. Думаю, кожен із нас хотів би опинитись у вирі придворних інтриг, змов, боротьби за владу і золото. Багато золота. Саме тому сьогодні з вами ми поговоримо про цитаделі. Розроблена відомим італійським автором Бруно Файдуті, сьогодні входить до топ двісті настільних ігор за рейтингом Board Game Geek. Зараз ви бачите нове видання, де крім базових доповнень є також дванадцять нових персонажів та нові особливі квартали. Це збільшує кількість різних комбінацій і, що є моїм улюбленим, дозволяє будувати нові ходи та стратегії. Набір гри: двадцять сім карт персонажів, двадцять сім жетонів персонажів, вісімдесят чотири карти кварталів для міст, шість карт підказок, де є короткі правила, три жетони розпоряджень для урядовця, два жетони погроз для шантажиста, тридцять золотих монет і корона. Початок гри. Розкладіть жетони персонажів від першого рангу до восьмого. Кожен гравець отримує по дві золоті монети і чотири карти кварталів. Поставте в центр столу колоду із кварталами. До колоди не потрібно додавати всі особливі квартали. В інструкції є опис, які особливі квартали підходять для певних персонажів. Це потрібно, щоб зберегти баланс гри. Загалом в колоді їх має бути чотирнадцять. Біля колоди кварталів покладіть золото. Це ваша скарбниця. Власник корони, а її отримує найстарший гравець, хоч якась користь бути пенсіонером в компанії, ретельно перемішує колоду і скидує спочатку певну кількість карт у закриту та відкриту. Кількість карт, які необхідно скинуто, вказано в інструкції і залежить від кількості гравців. Однак запам'ятайте, що короля у відкриту скидувати не можна. Якщо це сталося, поверніть його до колоди і перемішайте знову. Після чого карти передаються іншим гравцям за годинниковою стрілкою, і кожен обирає собі персонажа на цей раунд. Останній гравець вибирає між двома персонажами. Одну карту він забирає собі, іншу скидує в закриту. Якщо грають семеро, то останній гравець бере скинуту на початку карту і обирає персонажа, після чого зайву карту скидує в закриту.
В доповненні є додатковий персонаж дев'ятого рангу для гри на вісьмох людей. В такому випадку просто перенесіть правило сьомого гравця на восьмого. Король по черзі викликає персонажів кожного рангу за їхнім номером. Спочатку вбивця, потім злодій і так далі. Як тільки викликається король, корона переходить до гравця, який обрав цього персонажа. Якщо король скинутий, то і корона залишається у нашого дідуся. Коли персонажа викликають, він виконує дію. Або бере дві монети із скарбниці, або дві карти кварталів. Одну залишає собі, а іншу ставить під низ колоди. У свій хід можна будувати тільки один квартал, щоб місто не розросталось занадто швидко, адже місця за столом і так дуже мало. Проте є персонажі, на яких це правило не діє. Квартали вашого майбутнього міста бувають п'яти типів: дворянський, церковний, військовий, торговий та особливий. Кожен із цих кварталів може вам принести додаткове золото. До прикладу, кожен церковний квартал може принести по одній золотій монеті єпископу, коли він буде брати золото із скарбниці. Це саме правило стосується щодо короля і дворянських кварталів і так далі. Тому подумайте добре, який квартал ви хочете побудувати, адже багато чого залежить від того, ким ви будете в наступному раунді. Також персонажі мають свої властивості, які вони можуть використати тільки раз за хід в певний момент, або, якщо цього не зазначено, в будь-який момент свого ходу. Так, наш потаємний вбивця називає ранг персонажа, якого він убиває, наприклад, злодія. Вбитий персонаж не подає виду, і як тільки прийде його черга робити свій хід, цього він зробити не може, бо мертві, як ми знаємо, не будують міст і точно не беруть гроші з скарбниці. До речі, Паш, я тут подумав, може наші політики просто дуже часто грають в цитаделі? І типу вони намагаються скра- вкрасти в скарбниці чим побільше золота.
Угу.
В кінці інструкції ви можете знайти готові комбінації, де вже є сформовані колоди персонажів та особливих кварталів. Але ви можете спробувати проявити свою фантазію, тільки при цьому намагайтесь не забувати про баланс гри. Як тільки останній гравець за столом завершив свій хід, карти персонажів здаються коронованому, і все повторюється. Головна ціль – завершити місто. Завершеним вважається місто, в якому побудовано сім кварталів. Для гри в двох-трьох – вісім кварталів. Як тільки хтось із гравців це зробив, коло вважається останнім. Після того, як всі гравці завершили свій хід, починається підрахунок балів. Але будьте обережним, не завжди першим завершити місто означає перемогти в цитаделях. Кількість ваших переможних балів дорівнює цінності усіх ваших кварталів у місті.
Той, хто першим завершив своє місто, отримує чотири бали. Всі гравці, які також змогли завершити свої міста, отримують по два бали. Якщо ви змогли побудувати в своєму місті хоча б по одному кварталу кожного типу, ви отримуєте три додаткові бали. Ще кілька балів вам можуть докинути особливі квартали. Якщо кілька гравців отримали однакову кількість балів, перемагає не той, хто першим завершив місто, а той, у кого вищий ранг. Тому не завжди вбивця може перемогти у своїй брудній грі. Думаю, ви вже зрозуміли, що Цитаделі – це доволі цікава та проста гра для тих, хто хоче поринути у світ настільних ігор. Саме такою вона стала і для мене, тому чудово підійде як початківцям, так і затятим настільникам. А якщо ви хочете, щоб ми поділились із вами нашими улюбленими персонажами, різними хитростями та іншими цікавинками, ставте вподобайку цьому відео, пишіть коментарі та підписуйтесь на наші соціальні мережі. І з вами був ваш вірний слуга Стас. Підтримуємо україномовний контент. Слава Україні!